<clears throat> Ну, я, мабуть, спробую трошки по-іншому зайти, з іншого кінця, і трошки позбутися цієї камерності тут, да, коли тут всі так освітяни самі собі так умовно сформулювали проблеми, самі там в цьому варяться. Я трошки радикалізую, трошки такого у вас з теплої ванни достану і трошки холодної водички добавлю. Який запит зараз є у суспільства в першу чергу, не тільки від великого бізнесу, вибачте, від суспільства. Тому що я так розумію, що тут така камерна атмосфера, і всі так розуміють ці проблеми, і самі тут якось спокійно це вирішують. Може, і я б на це спокійно дивився, якщо б у нас не було війни. І зараз ми боремось не за реформу освіти, а ми боремося за виживання. І в мене тут, ну, чесно кажучи, ну от ми не з того починаємо цю дискусію. От перший запит суспільства, я вас здивую. Вже така, знаєш, раніше це було такий маргінез, такий революційний, да, от у 17-го року, а зараз питаю, нахер нам взагалі нам ця освіта? З чим вона нам допомагає перемогти ворога? Якщо ми витрачаємо мільярди гривень на неефективні установи, де там, які просто продуцюють тих ухилянтів. Отакий от запит суспільства. І ти починаєш казати, ну як це без освіти, що ж ми нам технології? Де це технології? Де ці інновації, які мають народжуватися в університетах, якщо ми кажемо про вищу освіту? Де ці інновації? Де ці центри? Де ці взаємодія з військовим підрозділом, про який ми тут я одно слово почув? От я от почув, що ми бажаємо, ми хочемо через 10 років бути осередком Мілтека. Що ми для цього робимо? От я хочу про це почути в освіті. І це запит головний, номер один. Забудьте про свої там реформи, які тягнуться 10 років чи 15. Нам не цікаво, вибачте. Нам цікаво, де ці мільярди, які ви на мільярдів, на ці 140 тисяч аспірантів, ви смієтесь? Ну, я знаю, що ми так спокійно ці цифри обговорюємо. Ну, ми дійдемо до того, що ми дискредитуємо взагалі вищу освіту як клас. Всі, хто більш-менш розуміє, що освіта потрібна, будуть першою, кажуть, ні, ну в цій країні це неможливо.
Ми маємо срочно вже вчора вивозити дітей за кордон. Вони побачили, що там щось робиться, вони вже розуміють і їм дали можливість. Давайте будемо цинічно і чесно казати. Європа і Штати зацікавлені в цих молодих людях, освічених, з хорошою математикою, з нормальними батьками, з нормальним там вихованням. Ми їх ніколи не повернемо з таким підходом, з такою реформою ради реформи, ми тут ще 10 років, і ми поступово трошки там десь. Ну, вибачте. От я буду трошки радикалізувати, я хоч так, знаєте, сам закінчував Тараса Шевченка свого часу, але вибачте,
Не признавайтесь краще.
ні, да, у мене ще є Оксфорд, у мене ще є Оксфорд, тому я знаю, про що кажу, я можу багато чого
Ні, бо після такого не признавайтесь. Змагаємося?
Так я підтримую якраз.
говорити, як має бути. Ні, я можу багато говорити, як це має бути, але я не про це кажу. У нас немає часу про Оксфорд мріяти. Ми маємо відповідати викликам сьогодні, бо не буде цієї країни. Або не буде цих людей, які нам потрібні. Вони просто поїдуть і ніколи не повернуться. Я вже не кажу, якщо ми оцю армію, там, 110 тисяч студентів і мільйони студентів і сотні тисяч викладачів, якщо ми їх не розвернемо в іншому напрямку, якщо вони будуть не продуцювати ухилянтів, не освоювати бюджети, не триматися за це, за ці незрозумілі таблички цих університетів, кому вони потрібні? Країні, якій там кожен день сотні людей вмирають за цю батьківщину, кому потрібні ці таблички? Кого має з'явитися політична воля? Ми дочекаємося того, що прийдуть взагалі, які відмінять. Ми ж бачили цих більшовиків, які просто відмінили все. Тому що ми просто дискредитуємо. Я вже бачу цю дискусію. Раніше це було просто ми, а зараз вже дискусія в Фейсбуці. А давайте ці мільярди направимо на дрони, а всіх вас виженемо. Ви ж розумієте, це не просто так. Ну, тому я хочу почути про це. Це номер один питання. Питання номер два. Для кого ви взагалі працюєте? Ви розумієте? Не для самі для себе. Не щоб там студент був автономним. Не щоб цей вчитель був гідно себе почував в професії. Це теж важливо. Але основа. У нас є замовник. На жаль, у нас замовник неефективна держава. Або ми маємо самі по-іншому цій державі казати, дайте нам інше замовлення, тому що ми відчуваємо, що ми не туди йдемо. Або йдіть до бізнесу. Він насправді головний ваш замовник. Збройні сили України ваш замовник. Ви спитали, кого вам навчати?
У мене цілий військовий інститут, 2000 людей ми вчимо.
Вся країна має перебудуватися.
Бізнес, ви хоч що? Мені таке питання, от, наприклад, ну, в мене там працює там 6 тисяч людей. Да? Ну, я не самий великий бізнес, але я в минулому році заплатив 700 мільйонів гривень податків. Я знаю, що велика частина цих податків пішли на утримання цих неефективних університетів. Але мене хоч би спитали, а кого ж ми вам випустимо? Ти потрібен, ти там упаковку працюєш, ти папір робиш. Жоден не випускає університет спеціалістів
З упаковки?
з бумага, як це, з папіра робленої, ну він по-іншому випускає.
Як? Харчових технологій.
Тому що я збираю спеців з Молдови, з Казахстану, з Білорусі. От я зараз там хочу побудувати завод по склу. Хто мені дасть цих спеціалістів?
Проблема.
Їх немає жодного. І Україна ніколи не буде мати такого заводу, якщо я знову не привезу з Азербайджану, просто вкраду цих 100 людей.
Проблема.
І хто мене хоча б спитав, а що, хто тобі потрібен?